Всім привіт! Вітаю на каналі Osmiavolyn. Так, давно не записував відео. Сьогодні одинадцяте жовтня двадцять п'ятого року, субота. І неймовірно радий, що вже нарешті розпочався а, такий сезон а, діставання коконів. А, очікування досить цікаві цього сезону, тому що хочу м, далі ділитися, в принципі, досвідом, своїми спостереженнями. Ось, а сьогоднішнє відео більш таке інформативне. Хотів поділитися, що в мене змінилося вже в цьому. Після останнього сезону виникла потреба закрити питання з упакуванням, тому що минулий рік шукав різний картон, склеював скотчем, це займало багато часу, дратувало, ну і якщо відверто, то не естетично. Тому цього сезону, будь ласка, ось таке упакування. Брендування розробила моя старша донька, за що їй велике дуже дякую. Ось, ну, клас. А, так, підготовився. <laughs> Все є. А це перша причина. Друга причина та, що, ну, все-таки хочеться якось себе ідентифікувати в плані товару. Що це дійсно від мене, щоб не було якихось там шахрайських схем. Далі, про це розказав. Стосовно оплати. Велике прохання, я ніколи не беру передоплату. Це важливо, і якщо хтось від мого імені там десь буде щось писати, що відправляю, а скиньте передоплату, ще щось. Ні, передоплати я не беру. Я відправляю товар, відразу скидаю вам накладну, чи там підтвердження, що я відправив. І поки там товар їде до вас, ви маєте змогу оплатити. Не оплатите, ну товар повернеться до мене. І плюс до того, я всі ці відправки супроводжую якимись дзвінками з вами. Ми завжди з вами по телефону про це говоримо, і ви можете зрозуміти, що це дійсно я. Тому, будь ласка, ніяких предоплат, шахраїв, на жаль, багато. Це важливо. Що ще з новин? З новин наступне. Я вже дійсно почав відвантажувати кокони, і я в минулих відео казав, що в мене залишились незакриті областя. Це Чернівці, Житомир, Херсон, Суми, Луганськ. Ну, це областя саме. То Чернівці вже, дякуючи Юрію, ми закрили. Залишилось до повної картинки чотири області: Житомир, Херсон, Суми, Луганськ. Надіюсь, цього сезону закрию а, свою таку маленьку мрію, і мої бджілки будуть представлені в кожному куточку України, в кожній обласному, в кожній області, скажімо так. Ось. Ну і ще з цікавих фактів.
Дуже приємно, недавно звернувся до мене Ігор з міста Дуліби і попросив осмій і там очерет для того, щоб він є вчитель в школі і діткам показує, як треба підтримувати нашу природу, за що йому, йому велика шана і дяка. Дай Бог, щоб у вас все вдалося. Ну, мені приємно, що дітей навчають такому і повертаються до природи. А, ну, власне, єдине, що ще хотів сказати, при отриманні, коли ви отримаєте таку коробочку, будь ласка, відразу пересипте з пакетика осмій в цю коробку, ставите в холодне приміщення або в холодильник, не в дверку, до кінця лютого. Останній тиждень лютого, будь ласка, з цієї коробочки переміщайте в пластикову тару, робіть маленькі отвори для циркуляції повітря, щоб конденсату не було. А тому що вони вже там з кінця лютого, березня, початок починають самці вилазити. А ви ж їх тримаєте для запилення певних дерев, тому, будь ласка, переміщайте. До того часу тримайте в цих коробках, як на мене, дуже зручна тара. Ну і в наступних відео вже буду ділитися інформацією стосовно того, на що звертати увагу, коли ви чистите трубочки кокони, так, як там сортувати їх, руфа, корнута, ну, корнута, руфа. Ну, ніби все. Всім гарного дня!